Вітаю! Мене звати Тетяна Колодич, я сімейний психолог та психотерапевт. І з нами сьогодні на зустрічі Микола Корінь, сімейний психолог, психотерапевт, сексолог. Коля, я тебе вітаю.
Привіт, Тетянко. Привіт, глядачі. Дуже радий бути тут і спілкуватися з вами, відповідати на питання, які у вас є.
Дякую, що ти знайшов час. І справді у нас є питання від наших підписників. І перше питання від Анастасії. Вона питає, як подолати ревнощі?
Цікаве питання, і цікаве воно не тільки своїм змістом, а цікаве і формулюванням про подолання ревнощів. Ревнощі – це, <clears throat> з точки зору психології, це комплексні переживання, які в себе включають переживання такого негативного спектру, те, що ми називаємо негативні емоції, ті, які в тілі переживаються неприємно. І в ревнощах найбільша кількість базових емоцій саме негативних, ті, які неприємні. Але це дуже важливе таке переживання, яке дозволяє відчути важливість когось або чогось, що для нас, наприклад, в дефіциті. Тобто, якщо ми переживаємо когось як дуже важливого для себе, і є певна загроза, що цього когось можуть поцупити, якось звабити, забрати зі стосунків, то тоді я можу переживати такі непрості переживання. Як правило, у ревнощів є якась історія, тобто у досвіду ревнощів є історія. І зазвичай це така тема, яка пов'язана з відчуттям власної цінності, з тим, як людина переживає себе важливою або не дуже важливою в стосунках. І іноді це відчуття має сенс саме для цих стосунків, коли партнер дає привід для ревнощів. Тобто, якщо партнер, наприклад, чоловік і жінка знаходяться в стосунках, а чоловік відверто фліртує з іншими жінками, не погодивши це зі своєю жінкою. Для неї це може бути небезпечно, бо інші жінки конкурентки апріорі, і тоді можуть виникати ревнощі. Тобто, кажучи про подолання ревнощів, ми можемо тоді ігнорувати важливу потребу, таку як стабільність, безпека в стосунках. Ось. І якщо використовувати термін подолання, то я б пропонував би говорити про це з партнером. Іноді, можливо, про це домовлятися, наприклад, про стиль взаємодії або про певний час, який пара проводить разом, щоб відбувалося це насичення один одним. І коли пара домовляється, то починає створюватися відчуття безпеки. Коли є безпеки достатньо, ревнощі як спосіб задоволення потреб за своєю такою ненадібністю, <laughs> я не зміг підібрати коректне слово, вони перестають бути тими, що мучать носія ревнощів. Ось, тому, ну, скоріше, це така тема для прояснення в парі, для проговорення. І якщо в певних стосунках неможливо про це домовитися самостійно, то можна звернутися до сімейного парного психотерапевта, який допоможе зрозуміти, на чому будуються ревнощі. І відділити, наприклад, дитячий досвід, коли там якогось із батьків було недостатньо, або була напруга в сіблінгових стосунках з молодшими або старшими сестрами, братами, коли хтось, ну, наче за відчуттям дитини, забирав на себе більшість уваги, більшість часу батьків. Ось тоді ці ревнощі могли бути, ну, в тому випадку ці ревнощі можуть бути окремо розглянуті в терапії і перестати давати такий, ну, токсичний цей слід у актуальних стосунках. Ну, я кажу токсичний, бо іноді є така термінологія бред ревності.
Угу.
Ось. Це коли партнери не сумніваються і навпаки впевнені, що їх партнер, там, дружина або чоловік зраджують. Вони в усьому знаходять цьому підтвердження, вони починають лізти в там, переписку, в якісь ще там способи і намагатися довести свою гіпотезу. І доволі часто, коли в парі є напруга щодо вірогідного зрадження, це зрадження починає відбуватися. Ну, це працює доволі примітивно. Чоловік, який чує від своєї жінки, або навпаки жінка, яка чує від чоловіка претензії щодо зрадження, в якийсь момент, ну, вже так, ну, дістає терпіти це і виправдовуватися. І тоді, ну, така проста логіка. Якщо мене в цьому все одно постійно там якось звинувачують, і якщо я, ну, не маю довіри від свого партнера, то може мені справді можна піти наліво.
Угу.
Ось. Ну, така примітивна логіка, але вона існує, і доволі часто я про це чую в консультаціях, коли приходять клієнти і питають, ну, про щось схоже.
Угу. Дякую. Наступне питання. Чи можливі стосунки на відстані? Я з дітьми вимушена була поїхати за кордон. Через півроку перебування за кордоном наші стосунки з чоловіком значно погіршилися. Ми стали мало спілкуватися. Він телефонує тільки дітям один раз на тиждень. Раніше ми були дуже близькими, найкращими друзями. Зараз стоїть питання розлучення. Він не хоче, аби ми поверталися, оскільки вдома небезпечно і не може сам сюди приїхати, перебуває на службі. Я втрачаю свого чоловіка. Як нам відновити стосунки? Ольга.
Непросте питання.
Якщо на нього відповідати частково, ну так, частинами, тобто стосунки на відстані точно можливі. І є доволі багато прикладів в моїй практиці і в тому досвіді, який я маю щодо цього. Наразі ситуація настільки незвичайна, і вона розвернулася таким чином в нашій країні, як не розгорталася до того там, десятиліття. Вона як наслідок вимушеної міграції, як наслідок пошуку більш безпечного місця. І справді іноді через це, особливо в умовах, коли немає розуміння, скільки ще протриває війна і скільки ще буде небезпечно, коли можна буде повернутися до звичайного життя, то це стає випробуванням для пари, для сімей в цілому. Для того, щоб більш конкретно відповісти на це питання, я думаю, тут треба спробувати уявити, що відбувається в парі. Ну, одна із гіпотез, яка в мене так виникає з приводу стосунків на відстані, це про те, що ця напруга, яка виникає з приводу невизначеності, з приводу незадоволення більшості потреб, які пара задовольняла, коли були разом, ця напруга знаходить вихід в стосунках між подружжям. Тобто діти в будь-якому випадку стають тими, хто отримує ніжність, якусь заботу, щось таке, в чому подружжя, чоловік і жінка, також вони відчувають потребу в цьому. Ось, але через образи і через напругу цієї відстані і невизначеності вони можуть цього не давати один одному.
Угу.
Ну, тобто я не маю цього від тебе, і я тобі цього давати не буду.
Угу.
Оце так може бути не дуже свідомо, але так іноді партнери наказують один одного, карають.
Угу.
Ось. І в цьому випадку може бути непросто, але парі дуже важливо, подружжю дуже важливо будувати діалог. Тобто, якщо ми будемо говорити про важкі переживання власні іншому, не очікуючи, що той нас врятує, а просто ділитися цим, це вже може бути достатньо, щоб трохи цю напругу знизити. І якщо ми будемо визнавати, що кожен зараз має потреби, які не задовольняються, якщо ми будемо брати на себе відповідальність за власні негативні почуття і фантазії щодо того, що, наприклад, партнер, який знаходиться в Європі, жінка, яка знаходиться десь в безпечному місці, живе своє життя краще, ніж я, який знаходжуся на території країни, яка у війні, постійно під загрозою там цих грьобаних шахедів або ракет.
Угу.
Це не означає, що ця жінка винна в цьому. І їй справді може бути у безпечному місці морально важче, ніж тим, хто знаходиться зараз всередині країни і постійно перебувають під загрозою небезпеки. Це, Ну, повторю, це гіпотеза, це не має, ну, точного такого там трактування, як я сказав, і кожні стосунки – це, ну, окрема історія, окремий всесвіт. Тому хочеться пропонувати цій парі говорити один з одним. Наразі є можливість онлайн влаштовувати зустрічі з психологом сімейним, який дозволить перекласти з мови однієї на зрозумілу, який допоможе сказати подружжю один одному те, що важливо сказати, або запитати, або про щось домовитися.
Угу.
Бо, ну, це стосунки дуже нестандартні, у нас немає сценарію, як в них бути. І коли немає сценарію, ми починаємо нервувати, і це ще більше створює напругу і відчуття небезпеки. Це постійно може бути таке відчуття, що, ну, наприклад, я так фантазую, я чоловік, там живу і не можу приїхати до своєї сім'ї, я проти того, щоб вони ризикували, і я, ну, все одно почну фантазувати, що там щось відбувається, на що я не можу впливати, що мої діти ростуть без моєї такої участі безпосередньої. І це важко. Це важко, в цьому місці може виникати образа, і куди її, на кого її адресувати, не зрозуміло, бо, ну, на кого.
Угу.
Вже там <clears throat> на страну агресора там позлилися, поображалися, там поненавидили, ну і продовжуємо ці відчуття переживати.
Угу.
Але, ну, легше не стається.
Угу.
Да, і тоді, на жаль, тоді ми приносимо в своє безпечне середовище, в свої стосунки всі ці важкі почуття. А краще їх приносити до психолога, який вміє з ними працювати, який може дати раду.
Дякую. І ще одне питання. Ми з дружиною вже 15 років разом. На початку було все добре. Після народження першої дитини вона почала віддалятися. Вона приділяє час дітям та побутовим справам. На мене мало звертає увагу. Ми навіть спимо в окремих кімнатах. Інтимної близькості майже не маємо. Пропав один до одного інтерес. Чи можливо відновити стосунки за допомогою сімейного психолога? Сергій питає.
Тут я почну з кінця, бо головне питання звучить під кінець цієї історії.
Угу.
Можливо. Можливо, і дуже добре, що міркуєте в цьому плані, ну, в напрямі звернення до сімейного психолога, бо, знову ж таки, можна так, якщо розгортати відповідь, деякі паралелі з попереднім питанням і моєю відповіддю провести, але, ну, трохи є відмінність, бо пара знаходиться, я так розумію, разом.
Угу.
Є дитина, яка своєю появою може бути причиною створення між партнерами дистанції. Ну, була пара, один для одного, вони один на одного направляли всю свою турботу, ніжність, пристрасть, любов, проводили багато разом часу, ніхто їм в цьому не заважав. Можна було там дивитися там кіно, обговорювати його, можна було гуляти, ходити в ресторани. Ну, так як пара проводила час, кататися там, можливо, вдвох на великах там, або займатися туризмом. І не було такого напруження, бо ніхто пару не відволікав. Вони наситилися один одним, позаймалися сексом в цій дуже приємній атмосфері, в близькості. І там могли розійтися на відстань, там, якось переживати це там, насичення, знову захотіти один одного і знову наблизитися. Дитина своєю появою вносить дуже багато обмежень. І не завжди пара, яка мріє про дитину, готова потім проживати все, що дитина розгортає в стосунках. Тобто це безсонні ночі доволі часто, це доволі часто втома, напруга. Дитина запрошує увагу до себе батьків в будь-який момент, коли їй заманеться, коли в неї виникне ну, якийсь дефіцит, або вона там захоче їсти, або там замерзне, напудить в памперс там цей, да, підгузник, або що ще, злякається, наприклад. Ну, такі доволі примітивні потреби у дитини.
Угу. Угу.
Дитина починає волати, кликати мати, кликати або там, ну, не знаю, когось ще.
Угу.
І чоловік, який хотів, може, в цей момент побути зі своєю жінкою, там, пообійматися, поспілкуватися, лишається самотнім, бо ну, природні інстинкти матері не дозволяють ігнорувати плач, крик дитини, і вона йде її там якось потрошку там заспокоювати, задовольняти потреби дитини. І так іноді буває, що чоловік відчуває себе самотнім, жінка відчуває себе самотньою в цьому моменті, бо напруга, яку привносить дитина, ну, така втома, як я вже казав попередньо, вона не може бути в такому переживанні, суб'єктивному переживанні справедливо розподілена між подружжям.
Угу.
Тим більше, якщо подружжя про це не домовляється. Ну, там, ну, взагалі подружжя може бути командою, у якої виникла там якась складність, і вони разом це роблять. І такі досвіди, ну, знову-таки в практиці у мене є, і там пара про інше працює. Бо вони працюють над цим, ну, назвемо це проектом «Дитина» разом. Вони розподіляють між собою навантаження.
Угу.
Наприклад, є рольове якесь розподілення, тобто чоловік в цей момент починає бути основним годувальником. А дружина в цей момент бере на себе дуже-дуже важку місію бути 24/7 включеною мамою. Ну, з певним там іноді переривом, коли тато спілкується з дитиною.
У матері з дитиною більш тісний зв'язок, ну так природньо вийшло. Да? Бо, перше, вона природньо зв'язується з дитиною, по-друге, вона проводить набагато більше часу з дитиною. Навіть на біохімічному рівні набагато більше нейромедіаторів, які закріплюють цю прив'язаність один до одного, у матері є, ну, такі природні механізми. У батька їх об'єктивно менше, тому батькові теж може бути важко відчувати себе частиною сімейної системи.
Угу.
І тоді от ця відстань між подружжям може, ну, виникати, і ці образи, які не проговорені, і ця напруга, яка не має там розрядки, розрядження.
Угу.
Це все впливає на сексуальний потяг, на еротизм в парі. Ну, бо секс – це доволі енергоресурсне таке, ну, в плані споживання енергії, таке заняття, така справа подружжя. І коли немає сил, ну, то, я думаю, кожен там може погодитися, що немає бажання. Бо бажання і навіть можливість переживати задоволення потребує енергії. Тобто, якщо я втомлений, не виспався, там ще й там якісь конфлікти мав протягом дня, то напевно, що мені буде не до задоволення. Мені так лігти, так трошечки там, да, там, поспати, там, потупити, там, погортати стрічку там, соціальних мереж, там, ютубчик. Це краще, що може бути.
Угу.
І тоді пара починає знову-таки відштовхуватися один від одного і одночасно ображатися, що наче, ну, мене не обирають, мене не помічають, мені приділяють набагато менше уваги, ніж раніше. При тому це в оба боки. Ось.
Угу.
І тоді, коли пара ну, відчуває, що ця відстань вже стає небезпечною для продовження стосунків, якість цих стосунків дуже погіршується, одним із найкращих може бути способів вирішити це питання – це почати говорити, це почати повз там різні образи, почати підтримувати один одного.
Угу.
І якщо подружжя не впорається, і це нормально, ну, ми можемо там іноді ну, не справлятися з напругою, то тоді можна звернутися знову-таки до парного сімейного психолога, який допоможе знайти ці потреби, які найбільш незадоволені, ну, в більшій мірі незадоволені в парі, знайти способи ці потреби задовольняти і допомогти зробити так, щоб цей досвід батьківства він став тим, що поєднує пару, тим, що поглиблює стосунки в парі. Бо іноді важко рефлексувати, нагадувати собі, що дитина своєю появою зробила нас рідними людьми.
Угу.
Ну, тобто в дитині поєдналися наші гени, наша кров, наші сімейні системи, які до того були ну, такими чужими людьми один одному. І коли, ну, подружжя це розуміє, коли пара на це звертає увагу і повертає себе в ці такі важливі цінності, тоді шансів набагато більше ці стосунки знову-таки поглибити, створити в них, ну, більше близькості і пристрасті, все тому подібне, воно повернеться в ці стосунки. Є багато дуже ефективних практик, як це можна робити повільно, безпечно, так, щоб це не виглядало штучним. Ну, тобто, щоб мені там підкачати...
Примусовим я маю на увазі, так.
Примусово, так.
Угу.
Щоб мені там підкачати мій там прес, мені треба йти і примусово робити щось в спортзалі. По цій аналогії в стосунках, ну, не дуже працює. Бо якщо мене щось там, хтось мене до чогось примушує, то у мене може бути не дуже таке приємне ставлення до цієї людини. І ми починаємо, знаєш, шукати відповідальних за свій дискомфорт, і коли це буде хтось із подружжя, то, ну, це знову-таки створює дистанцію. Я так прислуховуюсь до себе, чи так, ну, з власним відчуттям я відповів на це питання. Ну, схоже, що відповів. Ти, може, там ще щось там, може, там допитати.
Я дивлюся на питання, і теж мені схоже, що ти відповів, і дуже тобі дякую. І я тебе так слухала, і маю таку цікавість, цікаво тебе слухати.
Дякую тобі. Мені дуже приємно, так, знаєш, поряд з людиною, яка так цікаво слухає. І хоча мені там треба було дивитися в ту камеру, я дивився більш на тебе, бо ти справді, ну, так, талановита слухальниця. <laughs> Круто.
Така робота. <laughs> Так, дякую тобі.
І я тобі дякую за те, що запросила.
Дуже цінна сьогодні зустріч, і я запрошую тебе ще, і хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете записати нам свої питання або під відео, або в приватні повідомлення. Ми додамо всі посилання на наш сайт, на соціальні мережі і будемо для вас відповідати на ці питання. І хочу запросити вас на семінар до Миколи Корня, який він відбудеться від Soulus Академії 24 лютого. І опис буде у нас на сайті та теж в соціальних мережах.
Ух, жесть, я щойно зрозумів, що 24 лютого це річниця війни в Україні буде.
Так.
Ну, сподіваюся, що ми в цей день зможемо, ну, знаєш, так, щось привнести важливе нашим там учасникам цієї зустрічі.
Угу. Записуйтесь, я впевнена, що буде цікаво, я йду. От, тому ми там побачимося з вами. Дякую тобі ще раз.
Я теж запрошую зі свого боку. Так, я теж хочу запросити, бо, ну, мені здається, що буде справді цікаво і корисно. Я готовий там буду до взаємодії під час семінару, відповідати на питання, якось там розглядати там якісь конкретні аспекти І підготую, ну, щось таке цікавеньке, не нудятину якусь, а щось таке оригінальне, що допоможе глядачам, учасникам отримати більше користі.
Супер! Дуже очікую. Дякую тобі ще раз.
І я тобі дякую.
І до зустрічі.
Пока-пока.
Дякую. Бувай.